Жінок Кіровоградщини закликають бути активними. В Кропивницькому підсумували результати громадської інформаційної кампанії «Жінки – це п'ятдесят відсотків успіху України». Головна мета проєкту – активізація та підтримка прекрасної статі у громадському та політичному житті. В одинадцяти районних центрах області активісти провели тренінги. Найчастіше обговорювали питання створення міжфракційних депутатських об'єднань як інструмента, що підвищує ефективність депутаток. Їх після тренінгів створили в Новоукраїнській, Олександрівській райрадах, Кіровоградській міськраді та Бобринецькій територіальній громаді. Жінок політиці активісти закликають саморозвиватися, відвідувати тренінги, навчають писати проекти і гранти.
Тренінгу або, наприклад, територіальна громада має мати дійсно професійних депутатів і депутаток, які добре знають, ну в ідеалі, так, добре знають законодавство, добре знають місцеву проблематику, з якими проблемами, з якими питаннями вони зіштовхнуться. Ну і найбільше це те, що вони знають, як ці проблеми вирішити. Ми дійсно побачили, що потрібно цим депутатам проходити великий шлях від того, як вони прийшли в Раду, і до того моменту, коли вони зможуть ефективно працювати. Для цього їм треба навчатися.